Останні події у Києві на так званому Євромайдані засвідчили, що територіальний розкол в Україні як ніколи реальний. Захід не розуміє Схід, а Схід не розуміє Захід. Цією полярністю думок користуються інші держави, намагаючись нав'язати Україні свій підхід у розв'язанні політичної кризи. Однак, чи є їхній план безкорисливим і чиї інтереси вони захищають, очевидно, що не українські, заявив з парламентської трибуни лідер Комуністичної партії України Петро Симоненко.
Саме ви призвели до того, що над Україною сьогодні знущаються і вже в Мюнхені заявляють, що уряд в Україні може бути тільки ті, той, якого полюбить Міжнародний валютний фонд, і той, який повинен підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом. Ну такого нахабства давно ми вже не бачили. Хто їхав у Мюнхен за порадами, не забувайте ви про те, що ви там практично здавали національні інтереси і здавали майбутнє України, заявляючи про те, що сьогодні вам конче потрібна їхня допомога, а не спирати на український народ. Ви призвели до того, що вже в Румунії двадцять п'ятого — двадцять шостого січня розв'язали агресивну політику відносно того, що у них територіальні претензії до України, і вони готові в умовах, коли ви тут вбиваєте український народ, заявляти про те, що вони збройними силами будуть захищати румун на території України. Ганьба вам!
Єдиний вихід, аби Україна не була розшматована на частини, це шлях федералізації. Зверніть увагу, Австрія, Швейцарія, Німеччина, Канада, Австралія благополучні і визнані найбільш комфортними для проживання є федеративними державами. Скажімо, Швейцарія – одна з найстаріших федерацій світу, у якій мирно функціонує чотири різні мови і чотири різні культури.
Европа, как и Соединенные Штаты Америки, им выгодна сегодня дальнейшая эскалация напряженности. Никогда ни Европа, ни Америка не были друзьями украинского народа и никогда они не будут решать проблемы нашего украинского народа. В две тысячи четвёртом году уже одного они марионетку посадили, были в кресло президента. Чем это закончилось, всем нам известно.
Україна, аби не втратити своєї територіальної цілісності, має підвищити роль і значення територіальних громад саме через федералізацію.